Хороший, здоровий хлопчик. Добре, що нам принесли і положили в віконце життя, що не покинули десь на вулиці.
Цього новонародженого хлопчика 10 грудня залишили у віконці життя в пологовому будинку Кропивницького. Нині немовля у відділенні реабілітації новонароджених.
Малюк почуває себе добре. Вага зараз 3500, 49 зріст, харчується сумішу добре, потребує догляду, ласки, тепла дитинка, що ми стараємося надати зараз. Друга доба пішла дитинки. Лікування дитинка не потребує, тільки догляду.
Доглядають новонародженого працівники відділення, годують за вимогою дитячою сумішшю. У хлопчика гарний апетит та сон, говорить медсестра. За бажання дитині можна допомогти.
Це водичка для харчування дитяча, суміші також, памперси.
Малюка залишили ось у цьому віконці життя. Відкрили його у 2018 році. За цей час це перша дитина, яку принесли сюди, сказала старша медсестра.
Люба особа може прийти, відкрити віконечко і покласти немовля, швидко закрити і піти. І дитинка в безпеці і в теплі.
Після того, як дитину тут залишили, через 30 секунд спрацьовує сигналізація.
Відчиняємо і забираємо дитинку і направляємо в відділення, де оглядають дитину лікарі.
Віконце життя має підігрів, розташоване у приймальному відділенні, де цілодобово працює медсестринський пост.
Мета цього віконечка – зберегти життя немовляти. Так що кладіть сюди дітей, краще тут будуть, вони попадають в хороші руки і працює віконечко постійно. В любе время дня і ночі можна покласти дитиночку.
Після встановлення віку дитини впродовж 15 днів новонародженого зареєструють, а з двохмісячного віку хлопчик підлягатиме усиновленню, якщо не з'явиться мати чи батько, пояснила начальниця управління захисту прав дітей Тетяна Тимоховська.
Їй потрібно буде доводити своє материнство відносно цієї дитини. Якщо ще буде тривати, наприклад, судовий процес, да, про усиновлення, і виявляться отакі, з'явиться матір, да, яка бажає там повернути дитину, то та процедура буде зупинена.
Говорить, ім'я по батькові та прізвище дитині оберуть члени виконавчого комітету. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.